Черкаси охопила епідемія грипу. У зв'язку із підвищеним рівнем захворюваності міською радою та надзвичайниками було введено обмежуючі заходи. Зокрема, школи закрили на карантин. Лише протягом минулої доби у місті захворіло сімсот вісімдесят шість осіб, двісті дев'яносто вісім з них – це діти. Тож запитаємо у черкасців, як вони бережуться від грипу та застуди. Як ви бережетеся від грипу та застуди взимку?
Никак. Я прививку сделал себе, и поэтому я не боюсь.
Щеплення від грипу?
Да.
Коли? Восени?
Да, еще раньше, и поэтому я чувствую себя спокойнее.
Як дорого обійшлося вам щеплення?
Нисколько, я на предприятии нам делали, поэтому...
Пощастило вам.
Да, как никому.
Ніяк не бережусь.
У вас гарний імунітет?
Ні, імунітет не гарний, але так виходить, що е, я, в принципі, хворію е, рідко, але я знаю, що це буває у вересні, і це буває якраз взимку, коли йде зміна температури. Е, Тобто, коли відлига, в грудні чи в січні, один раз на рік це обов'язково. Вже спробувала всі ліки, поки що е, не бачу ефекту.
А народні засоби?
Е, А народні вони допомагають, але часу на це треба е, витрачати багато. Там травки треба купити, заварити їх.
Ой, дівчинка, дуже просто. Чаї гарячі. Все більш, на- більш народна медицина.
Так, наприклад, може, якийсь рецепт знаєте?
Наші діди, прадіди, часник, цибуля, хрін. Це я вважаю, що це перві, е, е, так сказати, е, цього від застуди.
А до медичних препаратів як ставитись?
Ой, дівчинка, е, дуже цей, отрицательно.
Через дорожнечу чи якість?
І, че- і через якість, і через дорожнечу. Так що лучше, я вважаю, що лучше дома, е, домашніми способами, тими дідівськими способами лучше. Ну, це моє особисте мнення.
Як ми бережемося? Таблетки купляємо.
Які саме?
Ну, амізон. Я сюди зайшла в аптеку і купила амізон. І парацетамол.
Допомагає?
Ну, надію, що допоможе.
А щодо народної медицини?
Е, Чаї п'ємо, е, лімо, з лимоном, і з медом.
Сплю долго.
Допомагає?
Вообще да.
А ще які засоби знаєте?
Ну какие лимоны есть. Витамины хорошо. Зима, витаминов мало.
Довіряєте медичним препаратам чи ні? Все ж таки більше народні.
Более м, так, народные.
Ще не хворіли?
Лучше, ну как, наполовину. Знаете,
Що ж ви вдома не лікуєтесь?
работа.
Обыкновенно, как и все.
Ну, наприклад, які ваші способи?
Цибуля, чеснок вечером кушаем.
Дієво?
Но дієво еще пока, слава богу.
Медикаментам довіряєте?
Там мы народными средствами. Травки в интернете всевозможные, и в основном так.
Ну, як ви ж бачите, що я не бережусь.
Чому?
Ну, тому що немає маски.
Та ніхто не має.
А, ніхто не має. Ну, а так у нас как промывание носа, полоскание горла, когда пришла домой. Ну, и тепло. Поменьше гулять.
А якісь профілактичні, можливо, медичні засоби застосовуєте чи тільки народна медицина?
Е, медичні, медичні ні.
Не довіряєте?
Я просто не знаю, які. Ну, знаю ремантадин, но как бы пока не, не вживаю.
Поки що не хворіли.
Э, да, даже боюсь об этом подумать, но пока нет.
Та як, як уберегтися, якщо транспортом їздиш, ніяк не убережешся.
Як підтримуєте, можливо, свій імунітет, щоб не захворіти?
Надеюсь на свое здоровье.
Можливо, народна медицина чи пігулки якісь? Як до цього ставитесь?
Та я до пігулок вообще не ставлюся, стараюсь мені то самое. Меньше употреблять эту химию. Лучше какие-то травмы или еще чем народными средствами, а так нет.
Та
Там таблетками травиться химией, это нема никакого желания.